Привіт, малята! Сьогодні нас в гості до себе пригласила бабуся Маруся. Вона хоче нас познайомити зі своїм господарством, свійськими тваринами. Свійськими називають тварин, які живуть біля людини. Люди піклуються про них, годують, поють, захищають від холоду. У свійських тварин, як і у людини, є своя сім'я. Мама, тато і їх дитинча. Зараз давайте пригадаємо назви цих тварин та приміщення, в якому вони живуть. Тато кіт, мама кішка, їх дитина кошеня. У котів свого будинку немає. Вони зазвичай сплять біля господаря. Тато пес, мама собака. Їх дитина цуценя. Собаки живуть у будці. Тато кабан, мама свиня. Їх дитина порося. Приміщення, в якому живуть свині, називається свинарник. Тато цап, мама коза. Їх дитина козеня. Тато баран, мама вівця. Їх дитина ягня. Приміщення, в якому живуть кози та вівці, називається хлів. Тато бик, мама корова, їх дитина теля. Приміщення, в якому живуть корови, називається корівник. Тато кінь, мама кобила, їх дитина лоша. Приміщення, в якому живе сім'я коней, називається конюшня. Малята, дорослі тварини піклуються про своїх дитинчат, захищають і оберігають. Сьогодні ми з вами побували у гостях у бабусі Марусі, де вона нас познайомила зі свійськими тваринами та їх дитинчатами. Малята, чому свійських тварин назвали свійськими?
З якими свійськими тваринами ви сьогодні познайомилися? Молодці, малята, дякую вам за увагу. До побачення!